Доброго дня. Тестую приставку перед відправкою. Ось ця приставка підключена, прошита Аврора. Закинув сюди 4 гри, обновив обкладинки Far Cry, Forza Horizon, Mortal Kombat. Ну, зараз запущу Mortal Kombat. Так, далі самі будете ігри качати. Тут 250 ГБ жорсткий диск поставив оригінал, те, що повинен бути. Міг би його замінити на 500 ГБ, але не знаю, як буде працювати, щоб у вас не було труднощів ну, з ним, то ставлю вже оригінальний, це у всякому випадку буде точно нормально працювати. І цього об'єму буде більш ніж достатньо, щоб. Тільки, о, треба буде замінити мову. Так, бой. Один игрок, лестница, драбина, давай. Чик-чик. Вибираємо будь-якому. Так, і поїхали. Так. Давай, давай.
Vengeance will be mine. Round one. Fight!
Джойстик я підключив провідний. Чик-чик-чик. Стрибає. Мій персонаж. А, так, чик-чик, вперед, назад. А, незручно. Так, ось, і щоб не було сумнівів, що це ця приставка. Так, її штрих-код 3509. Будь ласка, її буду пакувати зараз і відправляти. Так, виключаємо консоль. Я таким чином беру флешку, закиду на неї гру, а потім копіюю її на жорсткий диск. Все, так, відключаємо. Тут жорсткий диск у нас оригінальний 250 ГБ. Все.